Ну, скажімо так, із світу вже такої, знаєте, практики, да? Цей вид спорту, як і інший спорт, насправді, да, це заміна вулиці. Це те, що в цілому так може зберегти дітей, підлітків від негативного впливу вулиці, від того, що відбувається там за такими законами джунглів і таке інше. Так? Це виховання спортивних якихось форматів, так? Вирішення питань. Це виховання, знову ж таки, і фізичне, в тому числі. Володимире, до вас питання, як до людини, яка має таку серйозну практику, так, наскільки мені відомо, ви займалися і східними різними видами боротьби і таке інше, як прийшли для себе в хортинг, так, як це сприймають діти сьогодні, да, наскільки цей вид спорту дійсно, ну, є привабливим і цікавим. І наступне питання також вже наперед заходячи, щодо гендеру, так? Хлопці йдуть чи дівчата йдуть? І хто більше йде?
Ну, я з свого боку можу сказати, що хортинг, ну, приєднуючись до того, що Валерій Валерійович сказав, він в першу чергу об'єднує. Тобто рамки, ну, види в хортингу декілька видів. От він перечислив показовий виступ, він перечислив форму, він перечислив сутичку, він перечислив двобій. Є різні федерації різних видів спорту. Дзюдо перечисляли, там, вільна боротьба, ще якась. Вони всі виступають в своєму руслі. А в хортингу хортинг об'єднує це все. Він може об'єднати під саме патріотичною ідеєю, під ідеєю виховання патріота, сильної людини, вольової людини. Він може об'єднати всіх спортсменів. Що саме і виходить зараз на нашому хорті. На чемпіонаті світу не виступали навіть всі чисті хортингісти. Приїжджали попробувати, випробувати себе. Побачили, і вони, я впевнений, що вони будуть приїжджати до нас далі. Я теж, в свою чергу, колись приїхав, я випробував, я побачив, що коло спілкування мені підходить, я побачив, що ми можемо працювати саме в цьому руслі.
Угу.
Зараз такий час, що ми повинні об'єднувати бойове мистецтво, не роз'єднувати їх.
Угу.
А хортинг об'єднує, він дає можливість любому спортсмену, ну практично вже любому, тому що є і крос-хортинг, який кросфіт, є військово-патріотичний хортинг, це який, ну, туди можуть прийти люди з рукопашного бою, з якихось практичних видів, є поліцейський хортинг, де, ну, він дасть можливість працювати навіть з поліцією в підготовці поліцейських і так далі, фізично, ну, з фізичної точки зору, і з моральної, і з духовної, тому що ми кажемо і про патріотизм, і про фізичну вдосконалість. Тому хортинг об'єднує. Як прийшов, я зрозумів, що зараз час об'єднуватись. Я свій досвід вніс сюди. Тобто я його десь, нема там різниці, де я його брав. Але фактично важливо, що я його сюди вклав. Я зараз вкладаю саме в це.